26-річний Максим за фахом юрист. Раніше працював у службі безпеки. Зараз вирішив обороняти країну. Ухвалив рішення стати частиною масштабної гвардії наступу. Для себе обрав бригаду «Сталевий кордон». Каже, 2 роки проходив службу у лавах прикордонників.
Поклик власний, і так як в мене був досвід служби в державній, на службі в ДПСУ, проходивши службу строкову в рядах ДПСУ на західному кордоні, і вирішив приєднатись, так як це, ну, я вважаю, це поклик кожного громадянина, свідомого, в першу чергу.
Таких, як Максим, на Черкащині близько 160. Рівно стільки добровольців доєдналися до гвардії наступу в області за тиждень. По всій країні таких охочих вже більше 20 тисяч. Бригади розпочнуть виконувати бойові завдання лише після підготовки.
Кількісні показники не, умовно кажучи, це не в основі формування бригад. Ми говоримо про якість, оскільки кістяком зазначених бригад, а це практично на даний час це в нас 8 бригад, кістяком зазначених бригад будуть саме бойові командири, доповнюватися і поповнюватися вони будуть саме добровольцями.
Охочі можуть самостійно обирати бригаду, до якої вступати. Всього їх створили 8. Це Лють, Сталевий кордон, Рубіж і навіть Азов. Чекають тут лише добровольців з мотивацією.
Це ні в якому випадку не відноситься до мобілізаційних процесів, тобто це не відноситься до етапу вручення повістки, чи це не відноситься до етапу проходження служби в Збройних силах України. Тому що формування і поповнення наших резервів відповідно для Збройних сил України – це зовсім інший напрям, який діє паралельно.
Щоб доєднатися до гвардії наступу, можна заповнити анкету на сайті або прийти до відділення ЦНАПу. Для нових підрозділів бойовий досвід неважливий, а от фізична підготовка обов'язкова. Середня освіта та вік від 18 до 55 років – також важливі критерії до добровольців.
Після оформлення анкети <clears throat> передається кандидатом пакет документів. Після пакету документів кандидат повинен пройти тестування, після чого військово лікарську комісію і успішно скласти фізичну підготовку.
Головним завданням новостворених бригад буде звільняти окуповані території, тому чекають у лавах лише патріотів, які готові боротися за країну до перемоги.